У межах історичного ареалу центральної частини міста діють спеціальні обмеження щодо встановлення елементів зовнішньої реклами. Та попри закон, недобросовісні підприємці часто встановлюють вивіски, не отримавши на них відповідних документів. Терпець охоронців культурної спадщини увірвався, і вони вдалися до радикальних дій. Розпочали демонтаж.
Починаємо з вулиці Кобилянської, це наше обличчя, це наш імідж міста Чернівців. Я думаю, така робота буде продовжена і по інших вулицях, починаючи з центральної частини, Головна, Івана Франка, дійдемо до Червоноармійської, Університетської.
Демонтують також і ту зовнішню рекламу, яка залишилася на фасадах від попередніх власників. Знімають вивіски комунальники не одразу. Спочатку дають можливість підприємцям зробити це власноруч.
По Кобилянській були направлені вимоги, що в грудні місяці їм дали місяць терміну для узаконення та упорядкування рекламних вивісок.
Якщо раніше у комунального підприємства «Реклама» не було грошей на демонтаж, то цього року йому виділили шістдесят тисяч гривень на такі роботи. Ті бізнесмени, які не повірили у серйозність намірів чиновників, муситимуть тепер споглядати порожні фасади власних підприємств та все ж таки узгоджувати документи на правомірну популяризацію своєї продукції. Більше того, на них чекає матеріальне стягнення.
Мінімальний штраф для фізичної особи – це вісімсот п'ятдесят гривень, для юридичної – від сімнадцяти тисяч.
Поспілкуватися із господарями об'єктів, вивіски яких демонтували, нам не вдалося. А охоронці культурної спадщини запевнили, що на центрі міста не зупиняться. Лише за попередніми перевірками на проспекті Незалежності, наприклад, вже виявили близько шістдесяти вивісок, які встановлені без погодження. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.